Нарешті доїхав Рафаель Гроссі. Це не перша його поїздка до Запорізької атомної електростанції. Днями раніше він казав, що чекає якоїсь кращої безпекової ситуації. Невже надали якісь гарантії безпеки Рафаелю Гроссі з російської сторони, що він нарешті туди доїхав?
Ну, я не думаю, що якісь гарантії тут взагалі можуть спрацювати, тим більше, що їх може надати російська сторона в цій ситуації. Вона шантажує і розігрує цю карту. Ну, на превеликий жаль, ми розуміємо, що в зв'язку з окупацією частини території Запорізької області, Енергодару та атомної станції, терористи отримали знаряддя для шантажу не тільки України, але й всього світу. І що в голові у тих терористів, ну ж зрозуміло, що одному Богу відомо, або дияволу, скоріше, відомо, вибачте, прости Господи. То я єдине, що дійсно оця поїздка, вона спричинена новими факторами безпеки, небезпеки, вибачте, це те, що дійсно впала вода, спала в Каховському водосховищі, а цей ставок, пруд великий, такий ставок для охолодження, він же живився водою з водосховища, з Дніпра, і відповідно, коли там впала вода, то і вода перестала потрапляти і обмінюватися з цим ставком. А він використовується для охолодження в технологічному процесі реакторів, тобто він відіграє дуже і дуже важливу таку роль. І тому це офіційний привід, він абсолютно зрозумілий, щоб голова МАГАТЕ, агенції з ядерного регулювання, приїхав і на власні очі там подивився і щось поговорив про гарантії. Бо в цій ситуації дійсно, чесно скажу, це черговий ризик ядерної безпеці в Україні на Запорізькій атомній станції. Я вам нагадую, що постійно ж були і загрози, і снарядні, артилерійські обстріли станції, і зникнення живлення, коли переходили на автономний режим роботи дизель-генераторів для охолодження блоків. Зараз новий виклик. Ну, будемо сподіватися, що дочекаємося офіційної інформації. Я хочу сказати, що тут треба взагалі розуміти оцю гру, вибачте, ну таку вона глобальна гра, і вона пов'язана, ну, світова, енергетична, вона пов'язана з роллю і вагою Росатома на світовому енергетичному ринку, на ринку урана, проєктів всіляких, там є будівництво нових блоків і так далі.
9 мільярдів доларів, 9 щорічно країна-агресор отримує через Росатом за реалізацію певних проєктів. Це і будівництво нових станцій, це заміна, ремонти старих станцій, це торгівля ураном і так далі. 9. Потенційний портфель замовлень 200 мільярдів. Розумієте? І це джерело, яке ніяк не може поки що підпадати під санкції, на превеликий жаль. Ви знаєте, що зусилля і уряду, і парламентарів України були, і ми зверталися до спільноти світової, щоб накласти санкції, в першу чергу за допомогою механізмів МАГАТЕ, бо саме вони можуть, враховуючи їх там повноваження, допомогти це зробити. Але з іншого боку ми бачимо, що не йде світова європейська енергетична спільнота, політикум не йдуть на накладання цих санкцій на Росатом, бо дуже там хитро все переплетено, розумієте, там дуже великі ці інтереси, доля Росатома дуже велика, і тому ніяк не спрацьовує ця заборона цих санкцій. Ну, в результаті пан Гроссі, не хочу його образити, я розумію його ситуацію, але по суті він довгий час, ну, певним чином навіть, скажімо так, імітує пошук якихось гарантій безпеки. Розумієте? Тобто такий процес 1,5 роки, пошук якоїсь нової конструкції гарантій безпеки в цій ситуації. Нещодавно Гроссі зустрічався в Пекіні 24 травня, тобто 3 тижні тому, зустрічався з керівництвом Росатома, і вони там так само обговорювали якісь там гарантії по Запорізькій станції. Ну, як на мене, це більше такі ритуальні танці, на превеликий жаль, ніж щось таке прагматичне, що могло би дійсно забезпечити максимальну безпеку на Запорізькій атомній станції. Ну, от така вона політика, і в тому числі енергетична політика, коли мова йде про величезні гроші, мільярди, десятки мільярдів доларів, то зрозуміло, що, на превеликий жаль, не дуже там просто вирішуються ці проблеми. Тому чекаємо офіційної заяви Гроссі після візиту цієї станції. Ви знаєте, що вона відкладалася, візит цей, із-за безпеки, із-за питань безпеки, але російська сторона взяла на себе, і він кордон перетнув цей лінію розмежування і зараз знаходиться саме там. Тому з нетерпінням чекаю офіційної його заяви.
Що ж, і будемо чекати ми. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення, за ваші думки.